Добрий день! І сьогодні ми поговоримо на тему тварини-герої.
Серед нас живуть ті, хто не носить плащі супергероїв, не мають надсил, але кожен день роблять більше, чим ми можемо уявити. І це тварини.
Вони рятують людей у надзвичайних ситуаціях. Вони шукають зниклих, допомагають військовим, ведуть рятувальні операції, охороняють нас і навіть лікують наші серця. Іноді тварини стають героями без слів, просто дією.
Собака, що витягнув дитину з річки. Кіт, який розбудив родину під час пожежі. Кінь, який винес вершника із небезпеки.
Навіть маленька пташка може зробити великий вчинок. Але важливо пам'ятати, тварини – це не іграшки, вони живі істоти, вони відчувають біль і страх, а ще любов, радість, вдячність і прив'язаність.
Ми повинні захищати їх, бо вони не можуть говорити за себе. Бережіть тих, хто слабший, допомагайте тим, хто потрапив в біду, і не проходь повз, коли тваринам потрібна допомога.
Тварини можуть бути героями, але сьогодні героєм можеш стати ти. Просто зроби добрий вчинок.